Дев'яте. Не робіть нічого протизаконного. Протизаконні дії – це дії, заборонені офіційними постановами або законом. Закони створюють правителі, а також законодавчі і судові органи. Як правило, вони записані у кодексах законів. У добре організованому суспільстві закони публікуються і доводяться до відома громадськості. У суспільстві, де немає порядку і нерідко панує злочинність, потрібно консультуватися з юристом або проходити спеціальне навчання, щоб знати всі закони. У такому суспільстві вам скажуть: незнання закону не звільняє від відповідальності. Проте кожен член суспільства, незалежно від віку, несе відповідальність за те, щоб знати, що вважається протизаконною дією в цьому суспільстві. Можна спитати інших людей або скористатися бібліотеками, щоб знайти перелік таких дій. Протизаконна дія – це не просто невиконання якоїсь буденної вказівки на зразок «іди спати». Це дія, за вчинення якої людину можуть покарати суд і органи влади. Її може прикути до ганебного стовпа машина державної пропаганди, її можуть оштрафувати чи навіть кинути до в'язниці. Скоївши протизаконну дію, серйозну чи незначну, людина робить себе вразливою для переслідувань з боку держави. І незалежно від того, спіймали її чи ні, така людина стає менш захищеною. Практично будь-яку гідну мету можна досягти абсолютно законним шляхом. Протизаконний і нібито більш короткий шлях небезпечний і є марною тратою часу. Вигадані переваги протизаконних дій зазвичай виявляються оманою. Держава та уряд, звичайно, діють як бездумна машина. Ця машина працює на основі законів і влаштована так, що з усією силою вдаряє по тих, хто порушує закон. Вона може стати невблаганним ворогом, що непохитно бореться з протизаконними діями. Правильність чи неправильність якоїсь дії не має значення перед лицем закону. До уваги приймається тільки те, що сказано в законах. Коли ви розумієте чи виявляєте, що хтось поряд з вами скоює протизаконні дії, ви повинні зробити все можливе, щоб відрадити його це робити. Навіть якщо ви самі не берете в цьому участі, ви можете від цього постраждати. Наприклад, бухгалтер вашої компанії підробляє фінансові документи. Через проблеми, що виникнуть у результаті, компанія може збанкрутувати і ви втратите роботу. Такі ситуації можуть дуже сильно вплинути на ваше виживання.
Як член будь-якої групи, на котру поширюється дія законів, добивайтеся, щоб ці закони були опубліковані в ясній і чіткій формі і стали широко відомими. Підтримуйте будь-які зусилля у політичній або юридичній сферах, спрямовані на те, щоб спростити, прояснити і впорядкувати закони, які стосуються вашої групи. Дотримуйтеся принципу, що всі люди рівні перед законом. За часів деспотизму аристократії проголошення цього принципу стало одним з найбільших кроків уперед за всю історію людства, і забувати про нього не слід. Дбайте про те, щоб усі люди, зокрема й діти, знали, що законно, а що незаконно. Дайте зрозуміти, хоча б осудливим поглядом, що ви не схвалюєте протизаконних дій. Ті, хто скоює такі дії, навіть якщо це сходить їм з рук, роблять себе більш вразливими перед силою держави.
We've got to do something with this.
Шлях до щастя не пролягає через страх покарання за непорядні вчинки.